У нас є чудові сестри. Будь ласка, де ви є? А, бачу. Пройдіть, будь ласка, сюди. Маша і Діана, да, це рідні сестри. Поки що вони мають однакове прізвище. Ну, щоб ви зрозуміли, у нас два сьогодні два свята, дві пари буде. Дві пари буде. Просто це рідні сестри, яких беруть різні чоловіки. І у нас є брати, будь ласка. Будь ласка, сміливіше проходьте, ми дуже раді вас бачити. Цінуємо ваш вибір. Молодці. Так, оце Марія, оце Діана. Нікіта і Богдан. Так буває, знаєте, коли в один день, у вас весілля теж в один день буде, ні? Да, ще й весілля в один день буде. То можна і по два весілля робити зараз, хай Бог благословить. Знаєте, це люди, які в активному служінні. В активному служінні. Діана тільки прийняла хрещення, Марійка трошки раніше була. От. Але зараз вони всі, і чоловіки долучаються до церкви Благодаті, хрещення приймали у нас нещодавно, якщо пам'ятаєте. І це дуже добре, коли родина церковна зростає за рахунок таких чудових людей. І беріть приклад, особливо брати, беріть приклад. Бо війна вже скоро закінчується, вам треба ще встигнути. Нема заперечень ніяких, пастир провів бесіди, заручення. Ви заручення теж разом були, так? І заручення теж разом були. Окремо, так? Да. То ми хотіли би привітати наших друзів. Знаєте їх, да? Бачите в служіннях. Ніхто нікому нічого не обіцяв до цього, ні. Все чисто. Дуже чудово. Давайте тоді встанемо, попросимо благословіння для цих чудових людей. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за милість Твою. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Твоє Слово продовжує звершитися. Алілуя! Дякуємо, Боже, за рішучість братів. Господи, і за лагідність сестер, Боже святий, благослови їх надалі. Нехай Божий мир супроводжує їх в підготовці до шлюбу, Господь, і ми будемо в очікуванні цього чудового свята в житті церкви, Господи. Благослови їх. Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Слава Богу. Чудово. Слава Богу. Приходьте на свої місця. Можете трошки разом посидіти, але майте чемність, вас навчали тому всьому. Хай Бог вас береже.